Сучасний стан підприємницької діяльності в сегменті HoReCa характеризується нестійкими тенденціями розвитку, що обумовлено негативними чинниками макрорівня та обумовлюється сезонними коливаннями попиту і неможливістю створення запасів специфічного продукту або послуги, зростанням цін на послуги та недостатньому рівні якості обслуговування при невисокій еластичності попиту за ціною. У динамічних та мінливих умовах функціонування ринків виникає об'єктивна необхідність та постійна потреба реагувати на хвилеподібні процеси кон'юнктури ринку, що визначає доцільність формування такої системи економічного оцінювання та формування кон'юнктури ринку, яка дозволить з одного боку забезпечити сприятливі умови для усіх сторін ринкової взаємодії, а з іншого – якнайшвидше реагувати на зміни кон'юнктури ринку та знаходити оптимальні рішення у випадку циклічних процесів. Елементами кон'юнктури ринку є попит, пропозиція, ціна та конкуренція. Попит на готельні та ресторанні послуги в Україні залежить від багатьох факторів, включаючи сезонність, економічну ситуацію, культурні заходи та туристичні тренди, туристичний сезон, економічну ситуацію, культурні та спортивні події, туристичні тренди, зміна вподобань споживачів. Щоб ефективно працювати на ринку готельних та ресторанних послуг, важливо враховувати ці фактори та адаптуватись до змінних умов і потреб споживачів. Моніторинг попиту на готельні та ресторанні послуги є критично важливим для успішного управління бізнесом. Основні методи аналізу попиту: тенденції продажів за сегментами споживачів, конкурентів, оцінка ринкової частки, опитування та анкетування, соціальні мережі та відгуки, веб-сайт та мобільні застосунки, прогнозування попиту, SWOT-аналіз. Застосування цих методів допомагає суб'єктам готельного та ресторанного бізнесу вивчати попит на послуги та продукцію і адаптувати їх до потреб споживачів, забезпечуючи результативність підприємницької діяльності. Ціна – це грошовий вираз вартості послуги, яка відхиляється від вартості під впливом ринкових факторів. Ціна є демонстративним елементом цілей суб'єкта сфери HoReCa, індикатором ефективності його маркетингової стратегії. Роль ціни для системи управління готелем або рестораном полягає у тому, що вона повинна покривати витрати на виробництво і реалізацію продукції, забезпечувати прибуток та запланований рівень рентабельності. Роль ціни для клієнта – інструмент прийняття рішення про придбання послуги або продукції. У готельному бізнесі використовують наступні види цін або тарифів: опублікований тариф або фіксована ціна, Стандартна ціна, ціна за стійкою, повний тариф вартості, ціна без знижок та інше, а також тариф стійки і динамічний тариф, сезонні і тимчасові тарифи за зниженими тарифами, тарифи для особливих категорій клієнтів, корпоративні тарифи, комерційні тарифи, тарифи неповної доби, номери без тарифів. У формуванні тарифів на номери враховуються два основних фактори: собівартість номера і прийнятність тарифа для клієнта. Крім того, готельний тариф повинен гарантувати відшкодування затрат на утримання готелю і повертати інвестований капітал. Ціна на продукцію або послуги формують дві основні складові – собівартість і націнка. Зазвичай ціна перебуває в межах, що забезпечують від 30 до 45% прибутку. Собівартість одиниці ресторанної продукції залежить від особливостей організації виробництва. Ресторан з повним циклом здійснюватиме витрати на сировину, матеріали, а також інші змінні витрати, які прямо залежать від обсягу проданої або виробленої продукції, у тому числі оплату праці персоналу, витрати на логістику, рекламу та інше. Для прикладу, у пекарні до собівартості продукції включатимуться витрати на оренду приміщення, зарплати пекарів, продавців та інше, а також вартість продуктів, упаковки, витрати на доставку на точки продажу чи клієнтам тощо. Цінова політика ресторану спрямована на врахування націнки та витрат, які можна прорахувати за даними обліку, доставку, упаковку та інше. Цінова політика враховує наступні принципи: обчислення мінімальної ціни, впізнаваність бренду, аналіз цін конкурентів, вибір способів продажу, умови диференціації та зміни ціни. Пропозиція. Обсяг послуг та продукції представлений відповідними закладами у певній локації. Пропозиція готельних послуг має бути гнучкою та адаптованою до потреб різних сегментів споживачів – від туристів до бізнес-мандрівників, забезпечуючи їм комфорт та задоволення під час перебування у готелі. Ключові аспекти формування пропозицій готельних послуг включають типи номерів, харчування, послуги для бізнесу, відпочинку та релаксації, додаткові послуги, технологічні зручності, безпеку, спеціальні пропозиції та інше. Пропозиція ресторанної продукції та послуг є важливою складовою для залучення клієнтів і забезпечення їх задоволеності. Пропозицію формують меню, напої, спеціальні пропозиції, послуги, атмосфера та обслуговування, технологічні рішення, додаткові послуги, екологічні ініціативи. Забезпечення високого рівня якості страв та обслуговування, створення комфортної атмосфери та постійне оновлення пропозицій допомагають ресторану задовільняти потреби різних сегментів споживачів і залишатися конкурентоспроможним на ринку завдяки ціннісній пропозиції. Інфраструктура ринку готельних і ресторанних послуг в Україні є важливою складовою туристичного Галузі та включає різноманітні заклади і сервіси, спрямовані на задоволення потреб споживачів. Інфраструктура включає в себе комплекс об'єктів та послуг, необхідних для функціонування суб'єктів бізнесу у сфері HoReCa. Рівень розвитку інфраструктури як сукупності організаційно-економічних, технічних, технологічних і нормативно-правових відносин між суб'єктами на ринку готельних та ресторанних послуг безпосередньо впливає на успішність підприємницької діяльності і сегменті HoReCa. Оцінюючи інфраструктуру ринку HoReCa, доцільно опиратися на аналіз її параметрів у певній локації. Основним маркером оцінювання інфраструктури є показник місткості ринку, можливого обсягу реалізації продукції або послуг при певному рівні і співвідношенні цін за певний проміжок часу. Важливими умовами розвинутості інфраструктури є інформаційна підтримка та технології, веб-сайти, застосунки для мобільних пристроїв та інші технологічні рішення, що полегшують інформування та комунікації як на рівні суб'єкта і корпоративних відносин, так і локального рівня. А також сервіси онлайн-бронювання, які значно спрощують процес планування та бронювання послуг у сфері HoReCa, роблячи їх доступними та зручними для споживачів. Економічні функції суб'єкта гостинності представляють собою виконання дій, у процесі яких формуються зв'язки і відносини з середовищем для продукування економічних благ, а також створюється його соціально-економічна ідентичність. Економічні функції бізнесу є важливими для стабільного розвитку економіки та забезпечення добробуту суспільства. Вони взаємодіють між собою та утворюють комплексну систему, яка забезпечує ефективне функціонування бізнесу. Економічні функції формують виробнича, розподільча, фінансова, комерційна, соціальна, інноваційна функції. Економічні функції бізнесу формують такі: виробнича, розподільча, фінансова, комерційна, соціальна та інноваційна. Економічні функції суб'єкта готельного і ресторанного бізнесу пов'язані між собою, є взаємодоповнюючими, взаємозалежними і становлять систему бізнес-процесів, що потребують якісного управління. Підвищення результативності економічних функцій бізнесу є ключовим завданням для забезпечення його конкурентоспроможності та сталого розвитку. Базується на комплексному підході, інтеграції інновацій та управління. Економічні функції розкривають можливі напрямки розвитку та диверсифікації економічної діяльності суб'єкта гостинності. Планування – це процес визначення цілей та вибір напрямків їх досягнення, а також сукупність дій, пов'язаних зі складанням планів розвитку підприємства та кожного з його підрозділів. У планах міститься перелік завдань, обсяг ресурсів та час виконання кожного із завдань. Усі сформовані завдання реалізують визначену ціль. Час їх виконання визначає послідовність дій для досягнення цілей плану. Залежно від процедур і часового горизонту, плани бувають за часом їх дії та функціями. Стратегічний план Це документ, який фіксує шлях досягнення довгострокової цілі за допомогою послідовності проміжних цілей. Стратегічний план визначає мету, ієрархію цілей та комплекс заходів для досягнення основної цілі. Стратегічний план може передбачати декілька шляхів його реалізації через різні проміжні цілі для досягнення основної поставленої мети. Структура стратегічного плану обумовлює і часові горизонти його розробки від 3 до 15 років. Оперативний план є окремим документом, який фіксує норми, нормативи, ліміти, витрати ресурсів у чіткій календарній залежності. Це детальний план виконання завдання. Враховує кількість, бюджет закупівель, ціну, одиниці виміру, відхилення, втрати, резерви, інструменти контролю при досягненні мети плану. При оперативному плануванні дотримується чітка залежність між часом і витратами, оскільки спрямована на наступне: забезпечення скоординованої роботи усіх департаментів, узгодження плану робіт та строки виконання, рівномірне виконання плану робіт відповідно до встановлених термінів, обсягів з раціональним використанням виробничих ресурсів. Податки – це обов'язкові платежі, що стягуються державою з доходів або майна юридичних та фізичних осіб. Податки є однією з базових ознак організації життя суспільства, а їх економічний зміст полягає у відображенні відносин між платниками та державою для вилучення частини створеного доходу, де метою є наповнення бюджетів різних рівнів. Податкова система складається з наступних елементів: податкової ставки, суб'єктів та об'єктів оподаткування, видів податків, адміністрування податків. Податкове регулювання – це комплекс дій фіскальних органів, спрямований на досягнення економічної стабільності та стимулювання економічного зростання за рахунок використання податкових інструментів. Основою державного регулювання у сфері оподаткування є формування адекватної податкової, тобто фіскальної політики, що може бути визначена як система дій, які проводяться державою у галузі податків та оподаткування. Вона знаходить своє відображення у видах податків, розмірах податкових ставок, визначенні кола платників податків і об'єктів оподаткування, а також у податкових пільгах, фіскальних стимулах та інше. Кожна система оподаткування та організаційно-правова форма ведення бізнесу має свої особливості та обмеження. Згідно з діючим законодавством у сфері готельних послуг діють системи оподаткування, серед яких можна обрати одну, а саме: юридична особа на загальній системі оподаткування, юридична особа на єдиному податку, фізична особа на загальній системі оподаткування, Фізична особа на єдиному податку. Якщо суб'єкт готельного бізнесу є платником податків на загальній системі, тоді суб'єкт сплачує в першу чергу податок на прибуток підприємств, податок на додану вартість, єдиний соціальний внесок, а також військовий збір, податок на землю, туристичний збір, якщо останній встановлений органами місцевої влади. Оподаткування ресторанного бізнесу в Україні здійснюється на загальних підставах, тобто економічні суб'єкти сплачують податки, плату, збори та внески. Суб'єкти ресторанного бізнесу можуть реєструватись у двох формах: як фізична особа-підприємець або як юридична особа, та здійснювати свої фінансові зобов'язання перед державними органами на основі загальної або спрощеної системи оподаткування. За спрощеною системою підприємець платить єдиний податок та єдиний соціальний внесок. У випадку обрання суб'єктом ресторанного бізнесу спрощеної системи оподаткування, такий суб'єкт не має права займатися виробництвом, експортом, імпортом, продажем підакцизних товарів. У випадку переходу на загальну систему оподаткування сплачується або 18% податку на доходи фізичних осіб та 1,5% військового збору, якщо ресторанним господарством займається підприємець. Або ж 18% податку на прибуток підприємств, якщо ресторанним господарством займається юридична особа.